Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець. Я любитиму його і явлю йому себе». Каже йому Юда, не Іскаріотський: «Господи, і чому ж це так, що Ти маєш намір нам себе явити, а не світові?» У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо собі оселю в нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, а того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо в дуже дивну епоху. В епоху можливостей, коли можна багато чого зробити доброго, поділитися, коли можна довідатися максимально швидко будь-яку інформацію, коли можна навчитися дуже багато чого. Ще буквально до нещодавно в людей навіть близько таких можливостей не було. Наприклад, не тільки довідуватися якусь інформацію, але й купувати якісь продукти, товари з другого <laughs> кінця землі. Сьогодні, навіть попри війну, все рівно це можливо. Ніколи ми ще таких можливостей не мали. Але разом із тим ми живемо в епоху великої кризи думки. Ця криза проявляється в тому, що люди хочуть опиратися не на тому, що є насправді, а на тому, що їм так здається. Можливо, ви колись бачили або чули такі ролики, де є Різноманітні фахівці, наприклад, я час від часу дивлюся такого історика, набагато мене не вистачає, тому що там емоційно дуже такі наповнені ці ролики, так звана чат-рулетка. І цей український історик з Білої церкви, якби хтось був в курсі, про кого мова, він розмовляє з росіянами на різноманітні історичні теми. І він в них питається дуже прості питання, коли там почалася Друга світова, коли що було, коли що відбувалося, як що відбувалося. Вони кажуть щось йому, він в них просить якось це довести. І найцікавіше те, що ці люди, як правило, не можуть ні на чому базувати своїх слів. Його опоненти, як правило, кажуть, ну це ж всі знають. Він каже, гаразд, наведи мені документ, наведи якусь цитату, коли той чи інший історичний діяч сказав і зробив те-то і те-то. І на диво ці люди, багато хто з них не знають того, що багато хто в Україні знав ще, не знаю, там понад 20-25 років ще тому, читаючи там Віктора Суворова, «Ледокол» та інші його книжки. Сьогодні це особливо актуально, тому що саме розвінчання міфів про Другу світову війну дають можливість вшанувати жертв тієї самої Другої світової війни. Українців під час Другої світової війни загинуло чи не стільки саме, як під час Голодомору, тобто нам що нацисти, що комуністи, то біда і то біда, та біда була в одному історичному періоді, а та біда була в іншому історичному періоді, і тут зараз не про це, зараз мова лише про те, що Друга світова війна це було насправді жахливо, страшно. І річ, якою я з вами ділюся, вже сам збився з рахунку який раз, що мій найбільший шок на початку цієї великої війни від 24 лютого минулого року полягав саме в тому, що як так радянський, а пізніше російський кінематограф стільки разів очорнював нацистів, казав, що це люди погані, бо напали зранку віроломно, підступно. Це люди погані, бо окупанти. А тепер весь цей пазл абсолютно не сходиться, тому що вони роблять точка в точку абсолютно все те саме, що робили нацисти. Тільки нацисти принаймні не називали, що вони братній народ. В цьому нацисти були кращими за росіян. І, знаєте, це насправді нацисти під час Другої світової війни були кращі за сучасних росіян під час цієї війни, щоб вже ні в кого питань ніяких не виникало. І це речі насправді досить страшні, але тут я би хотів звернути увагу навіть не тільки на Другу світову війну, як на те, що Багато людей живуть в полоні власних ілюзій, історичних у тому числі. Коли люди не пам'ятають про те, що справді відбувалося, а хочуть жити лише в якихось там власних фантазіях, як воно там собі було в голові, як там цей мультик придумався, намалювався, то не є реальність. Реальність була іншою про Другу світову війну. Сталін разом з Гітлером поділили Польщу, а пізніше намагалися, старалися, хто раніше на кого нападе. Ну і Гітлер напав першим. Нацистська Німеччина напала першою на Радянський Союз. Ну, але перед тим обидвоє розірвали Польщу. Мали парад в тому самому Бресті, який пізніше був там символом радянської оборони. Словом, брехня на брехні брехнею поганяє. Сьогодні не можна не згадати про цю Другу світову, але я би хотів про неї згадувати як про людську трагедію, але також як про приклад надзвичайно вмілої маніпуляції мільйонами людей. Мільйони людей в Радянському Союзі були обмануті, що це ось, мовляв, тільки німці погані. Ну, але ж Радянський Союз теж був поганий, бо нападав на Фінляндію, нападав на Польщу, робив багато різних злих речей, жорстоких, несправедливих. І живучи роками в цій брехні, люди деформували свою совість. І ця деформація совісті проявляється зараз. Ми, як люди, переходжу вже трошки до іншої теми, ми, як люди, не можемо не порівнювати. Ми мусимо порівнювати, ми мусимо відштовхуватися від якогось мірила. Також вам вже якось розповідав, що минулого року в перші дні війни, коли ця війна так сильно тиснула мені на голову, я не знав, де собі знайти місця. І пам'ятаю, був один такий момент, коли я зайшов в супермаркет і проходився просто там серед книжкового відділу. Проходив поміж книжками, дивився, які книжки, потім пішов взагалі в книжковий магазин, де книжок більше. І яку б книжку я не взяв тоді в руки. Все, про що була написана та книжка, мені здавалося якоюсь марнотою. Тому що якісь інші питання, які не стосувалися війни, мені здавалися неактуальними, непотрібними навіть. Зараз це все не мало значення. Ну, який сенс читати про кулінарію, коли вибухають бомби, коли людей катують? Далі, коли я дивився на історичні книжки, то я на них дивився теж як на певне непорозуміння, тому що який сенс писати про Другу світову, думати про неї, якщо зараз відбувається гірше для нас з вами те, що було тоді. Тому що те було тоді і не з нами, з нашими предками було, але було б тоді. А натомість те, що зараз відбувається, це відбувається на наших очах, відбувається з нашими рідними, близькими, знайомими. Сьогодні мені в спогадах, знаєте, в Фейсбуці є така опція, виринув мій пост, якому вже 5 років. В 2018 році я з Михайлом Іванцовим мав програму, ми говорили про відповідальність, про батьківство. Він є протестантом, і тоді ми говорили, готуючись до ходи за життя, за сім'ю, яку ми організовували з різними конфесіями тут у Вінниці. І дуже боляче дивитися на цей спогад, на цю програму. Я не знаю, можливо, в коментарі її пізніше докину, або в опис. Кому цікаво, пізніше шукайте, дивіться. Так от, дуже боляче було дивитися на цей спогад, тому що Михайло вже більше ніж півроку як пропав під Вугледаром. Сподіваємося, що він є, сподіваємося, що, можливо, він в полоні. Можливо, є якась там проблема. Але сподіваємося, що він живий. Він батько, не знаю, 4-5 дітей в нього є, дружина. І коли я довідуюся про те, що от зникають люди в такій кількості, то це насправді дуже сильно зачіпає. Так от, коли в руках тримаю ту чи іншу якусь історичну книгу, то ця книжка виглядає якоюсь недолугою в цей момент. Тому що, ну, що мені до тої історії? Зараз на наших очах відбувається історія. І те, що ми бачимо, те, про що чуємо, кожнісінький день, ось це страшно. Тому що, напевно, ви бачили ці фотографії київської багатоповерхівки, де просто в квартиру влетів снаряд, там така дірка величезна посеред квартири. Жили собі люди, спали собі вночі. Страшні речі. Причому найгірше це те, що це відбувається кожен день. День при дню. І тут просто, щоб вже завершити цю тему, сумну, на жаль, Знову ж, ми бачимо все те, що відбувається зараз, свідками чого ми з вами є, але разом з тим всім пам'ятаємо, як радянська пропаганда казала, що от німці, нацисти погані, бо вони от напали, вони вбивали людей. А зараз росіяни хороші. Хороші, бо що? Бо теж окупанти. І насправді від цього аж збирає шкіру, скільки років ми були обманювані, скільки років нам вішали лапшу на вуха. І від цього насправді і теж і боляче, і прикро, і гидко. Я намагаюся сьогодні вам, окрім воєнної тематики, яка, на жаль, актуальна, сказати теж про міру. Про міру. Ми мусимо мати якесь мірило, ми мусимо від чогось відштовхуватися. Порівняння – це справа абсолютно невдячна, але ми мусимо якось міряти, мусимо мати якусь мірку. Наприклад, мусимо якось визначати температуру, скільки градусів, от зараз саме погода геть не травнева. Можна пожартувати, якщо хтось виходить на двір, сказати йому: слухай, вдягайся, бо ж <laughs> немає місяць. Ось. А зараз якраз травень місяць, ну але є така ось приказка, <laughs> і так кажеться. І саме в цей травень якось досить холодно. Так от, мусимо дивитися на градусник, мусимо відштовхуватися від тих градусів по Цельсію, чи там в Штатах по Фаренгейту, але все рівно люди мусять відштовхуватися. Так само мусимо рахувати якось літрами чи галонами, але мусить бути якась мірка. Мусимо, ми рахуємо, для нас це важливо, питаємося на маленьких дітей, а скільки тобі років. Там питаються люди не тільки в діток, а в дорослих людей, там, а з якого ти року. Люди питаються, з якого року ця машина, чи скільки років цій машині. Ми про це говоримо, для нас це важливо. Міра важлива. Ми повинні якось оцінити справу, з якою ми маємо, річ, з якою ми маємо справу. Для нас це важливо. І ми тішимося, наприклад, коли людина, нещодавно теж такий ролик бачив цікавий, якийсь американець розповідав про Україну в Сполучених Штатах, і він, як учасник Другої світової війни, якщо я нічого не переплутав, каже, як ви думаєте, скільки мені років? Йому кажуть, ну, вам десь там років 70 з чимось, він каже, <laughs> мені 96 чи 7. А той чоловік виглядає насправді дуже гарно на тому відео. Дай Боже всім здоров'я і такого вигляду. Так от, коли ми дивимося, що щось не пасує, ми тішимося, що ось там в когось хороший стан здоров'я, ми тішимося, що хтось виглядає не на роки. І набагато гірше, коли хтось виглядає, насправді має менше років, а виглядає старше. Ну, це означає, що є якась, ну, значить, проблема або зі здоров'ям, або там, не знаю, з якимись звичками, там, залежностями. І до чого я це все вам зараз сьогодні розказую? Тому що Ісус сьогодні також розповідає про міру.
І для нього це також важливо. Дивіться, ще раз повернуся до того, з чого почав. Ми з вами сьогодні живемо в епоху розмиття, епоху неясності, епоху неконкретності, тоді, коли думка людини вважається як за мірило чогось. Моя думка, як мені здається, мені так здається, значить так воно і є. Ні, це неправильно, це не так. Тому що мені те, що здається, може здаватися неправильно, так як всім радянським чи російським людям про Другу світову війну. Це обман, це неправда. Ти думаєш, але твоя думка є неправильною. Те, що ти думаєш, це ще не все. Твоя думка має згоджуватися з реальним станом речей. Тоді ця думка матиме значення. Коли ця думка є сама просто по собі, вона без сенсу. Ісус також говорить про міру сьогодні. Ще раз. Це актуально надзвичайно сьогодні. Сьогодні, коли так багато людей кажуть, що я собі маю Бога в серці. Я собі думаю, що я з Богом. Я собі думаю, що я буду молитися, і Бог мені цим і цим благословить. Це ти так думаєш. Але ти в ілюзії. Бог не буде цього благословити. Те, що ти думаєш, неправда. Ти знаходишся в обмані. Ти далеко від Бога. По чому можна визначити? Яка шкала? Де тут літри, галони, фаренгейти чи Цельсій? Ось тут Ісус каже конкретно, чітко і ясно, в кількох словах, в кількох моментах повторюючись. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. По чому можна визначити, що ти любиш Бога? По тому, що ти думаєш, що Він є? Який подвиг. Ти погодився на те, що сказав, що Бог є. Вау, який ж ти молодець. Це віра рівно така сама, як в сатани. Сатана теж знає, що є Бог. Він не сумнівається, що він є. <laughs> Сатана не є атеїстом. Але це жодне досягнення, тому що сатана проти Бога. Сатана не любить Бога. І сатана, увага, не слухає Бога. Далі. Хто має, ще раз, хто має мої заповіді та зберігає їх, зберігає, тобто виконує, дотримується, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить мій Отець, і я любитиму його, і явлю йому себе. Дивіться, наша епоха небезпечна тим, що ми дуже сильно повірили в те, що кожен як сам собі подумає, так воно і є. Це не так. Це проти Божого Слова. Боже Слово є мірилом істини, а не те, що ти собі там подумав. Те, що ти подумав, є помилкою. І цілі епохи, мільйони людей обманутих є підтвердженням цього.
Наступна річ. Ми з вами так часто чуємо на проповідях від проповідників, які, мені здається, якоюсь дуже великою мірою хочуть сподобатися просто своїм слухачам. Так багато кажеться про те, що Бог нас любить безкорисливо, все, що ми робимо, все, що ми отримуємо, є даром. Це правда. Ну, не можна сказати, що це не так, чи що вони заводять своїх слухачів оману, бо це правда, бо ми нічого Богові дати не можемо. Бог все нам дає, ми йому нічого дати не можемо. Це правда, але це не означає, якщо кажемо А, потрібно казати і Б, що ми зі свого боку нічого не повинні зробити. Що ми зі свого боку не повинні його любити, його поважати, слухати його слово і слухатися його слова. Тому що коли кажеться про те, що ми Богу нічого дати не можемо, що ми нічого зробити не можемо, що Бог там є любов, що Він безкорисливий, воно так звучить, немов би ми пасивні глядачі, і що б ми не витворяли, що б ми не втворили, що б ми не вчворили, що б ми не виробляли, все рівно Бог це все буде приймати, якби не було ніякої різниці, якби це не мало ніякого значення. Має значення. Має значення для мене, чи я його люблю. Бог не образиться, якщо я зроблю гріх, але я віддалюся від Бога. В цьому буде моя шкода, в цьому буде драма гріха, чи моя особиста драма. Далі Ісус повторює ще раз. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. Ісус повторює це в наступному реченні одразу ж. Чому повторює? Для закріплення. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Далі, втретє, Ісус повторює. Втретє, це біблійною мовою, це вже остаточне закріплення. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, а того, хто послав мене. Тричі в цьому короткому тексті Ісус каже про те, що мірою любові до Бога є зберігання, тобто виконування Його слова. Сьогоднішнє слово є дуже чітким, конкретним і вимогливим. Тут не сказано про те, що якщо ти подумаєш, що ти віриш у Бога, ти вже одразу з ним. Ні. Мова про те, що я є з ним тоді, коли я виконую Його слово. Я повинен ставити собі це питання, чи я люблю Бога. По чому можу визначити, що я люблю Бога? По тому, що зберігаю Його слово. Щоб зберігати, виконувати Його слово, це взагалі дуже сильний, потужний біблійний термін, це зберігати слово. Це спершу потрібно його почути, спершу потрібно його зрозуміти. А це означає, що моя увага, мої сили, мій, як тепер модно казати, ресурс повинен бути скерований на те, що я буду пізнавати це Боже Слово. На те, що я буду цікавитися, Боже, яким є Твоє Слово, що Ти хочеш мені сказати?
Ми живемо у світі, який дуже сильно відступився від Бога, який дуже сильно далекий від Бога, який не хоче цікавитися Богом, який придумав собі багато чого, але це багато чого далеке від Бога. Живемо в світі обману. Боже Слово дає нам можливість розкрити очі, промити їх від бруду, подивитися чітко, правдиво. Хто мене любить, той зберігає мої заповіді. Нехай це Боже Слово сьогоднішнє буде для нас таким струсом, щоб ми не були обманутими. Амінь.